Всім доброго дня! У нас сьогодні такий благодатний день. Така погодка класна. Вітерець і пасмурно. Для квітів рай, для нас теж. Спека зійшла хоч трошки. Отак би до кінця вересня і була б така погода. Хоча вересень ще й не начався, але я ж знаю, що у нас і в вересні пекло буде. Це ж південь. Ми сьогодні з чоловіком були в місті. Приїхав він уже з базару, торгував трошки грошей. То поїхали, купили йому новий телефон. У нього був Redmi дев'ять, ну він ще в мене був, потім уже я йому віддала, коли він мені купив ну, той дорогий телефон. А зараз у нього він заглючив, і я не знаю, зможна його відремонтувати чи не зможна. Немає часу у нас на це, тому що ми постійно повинні бути на зв'язку. Почали, Почалися у нас виїзди з дому на базари, то ми повинні постійно бути на зв'язку. І ось я що хочу вам сказати. На задньому фоні, бачите, стоїть миска. <laughs> Це я хочу <laughs> вікна помити і двері, тому що дощик був і заляпало все. І купили ми йому телефон, купили поло, Поко або Поло, ну щось таке. Телефон недорогий, п'ять з половиною, і плюс книжечка, і плюс скло наклеїли. Ну, десь шість двісті, шість триста, десь так получилося. Ну, забігли в магазин там, в кошик, дуже гарні знижки в кошику, набрала дуже багато речей собі. Ой, якраз купила собі сковорідку другу. Сказали, що вона дуже файна, бо в мене ще мамина. Ну, але вона мені дуже подобається. Ну, купила якусь там нову. Ну, в Ютубі ж заробила гроші, потрібно ж потратити їх, хоч щось для себе купити, а то, ну, не будемо про це. Допомагаємо, друзі, нашим хлопцям, завдяки їм ми тут ще живемо, тому що дуже страшно. Ну, не буду я, а то я зараз буду плакати. Дивіться, які, яка в цьому році в мене Молдова. Просто суперова. Дивіться, які гроняри. Це те, що я правильно дуже його обрізала. Дивіться, яка краса. Дивіться, які гронки гарнючі.
Є горошкуватий, правда, але в основному гарненький. Це я ось нарізала виноград. Білий тут, це мускатний в мене. М, обожнюю цей сорт. І буду сьогодні маринувати виноград у баночки. Пару баночок зроблю, багато робити не буду. Поки чоловік вино не почав робити, зроблю собі пару баночок винограду замариную. Я сьогодні, друзі, вирішила трошки на пробу зробити маринованого винограду. Щось так мені захотілося. Що потрібно сюди? На літр води, я ось роблю маринадик, бачите? На літр води п'ять гвоздичок. Ось така в мене гвоздика, я купувала її. Бачите, гвоздика. Духмяний перець, кориця. І на літр це води, я вам говорю, сто тридцять грамів цукру, я поставила сто п'ятдесят. І пів чайної ложечки солі. Оце закипить. Три баночки я виноградик помила, поставила його туди і кинула сюди духмяний перчик. Ось, бачите? Залию це кип'ятком, півгодинки постоїть вкутане. Потім цей самий ж маринад зливаю, додаю туди сімдесят мілілітрів оцту і кип'ячу знову. І потім заливаю, закриваю зразу ж кришечками. Сьогодні, друзі, ми були у місті, зайшли в кошик, у нас там дуже гарний один магазин є. І ось була акція на ось такі кришечки. Це одна тільки кольорова, а то прості, бачите, такі сімдесят чотири гривни, а ця це євро кришечки. Ці, ця упаковочка коштує всі двадцять штук, коштують сорок чотири гривни. Взяла собі дві упаковочки таких. Їздили, тому що у чоловіка заглючив телефон. Гарний телефон був, Redmi дев'ять, але чому він заглючив, я не знаю, ремонтувати його не було часу. І ми йому сьогодні купили новий телефон. І тому прошвернулися по базарі, коли що скупили. Я не хотіла вже розпаковку це показувати, пізно приїхали, хотіли їсти, лягти відпочивати. Ось таку, дивіться собі ложку, яку купила гарнучу. Дивіться, так мені подобається. сорок гривень стоїть, коштує. Така гарна, глибока. Капець. Дуже сподобалося.
І ось ця кориця теж десять гривнів, здається, вона мені коштує. Я не пам'ятаю, ну дуже мало. А запах, ось зараз маринад готується, капець, який запах приємний. Зараз це зроблю і потім мене просили в коментарях показати, чим я обробляю картоплю для зав'язі. Обов'язково покажу, хоча вже не один раз показувала це, але я сьогодні покажу, бо кап... треба капусту обробити, поки погода. Хоча сонечко вийшло, але дуже парке, боюся, що буде знову дощик. Ну як, не боюся, хай він іде, на нього земля є. Я лучше ще раз капусту покроплю, тільки щоб дощ пішов. Ось, бачите, рівно літр получилося на три баночки. Ну, баночки не літрові. Оце, здається, літрова, це, по-моєму, сімсот п'ятдесят грамова. Так я думаю. Ну, ось літр війшов. І ось кориця зосталася, бачите, я її тут оставляю, тому що прийдеться злить і ще раз закип'ятити з оцетом, то хай кориця буде ще настоїться. Ось зробила я три баночки. Будемо смакувати зимку на свято, до сирної нарізки. Це буде супер. Дивіться, як капусточка моя пішла після того, як я підсапала, і після того, як пішов дощик на неї. Гарненький. Зараз будемо обробляти. Приїхали, чоловік приїхав з базару вчора ввечері, і зараз будемо обробляти. Що коробки навіть не познімали, бачите? Приготували все. Чим будемо обробляти, скажу зараз. Дивіться, поставлю вимпіл, біологічний препарат. Це регулятор росту, щоб ви бачили. Це біологічний препарат, не, не путайте. Потім, знаєте, поставимо нурел від того всього, що їсть. Поки нема головки, не можна працювати. Потім уже буде тільки біопрепарати. І обов'язково, і обов'язково е, прилипач. Ну, це все для капусти поки достатньо. Нічого більше додавати не буду. Зараз чоловік зробить, буде обробляти. Дивіться, які сині пішли рости, красавці. Прямо їх так багато. Після дощику прямо дуже багато. Дивіться, які гарненькі. Дуже. Можна вже вибирати. Ще не дуже так вони сильно великі. Дивіться. Це пізні.
Пізні гарніші, ніж ранні. Ранні не зав'язалися зовсім. І бачите, ми вже їх нічим не обробляємо, не підкормлюємо, нічого. Є квіточка аж наверху, бачите? Тут квітує. Вже нічим не обробляємо. Немає, е, трипса немає, е, кліща немає. Слава Господу Богу, Ексірель працює дуже гарно. Ось так. Ось у мене огірочки такі тут, бачу, квіткую, квітують багато. Побачу, що з них буде. Ну, перший збір ось є. Бачите, зібрала. Попереростали. У мене сусід тут такі любить всі великі. Це я йому віднесу. Оці три штуки це нам з чоловіком будуть. І ось вже у нас така картопля. Вона квітує вся. Бачите, вся квітує. І є очаги фітофтори, друзі. Для профілактики ми її обробляли. А ось в лікувальних цілях ми її не обробляли, вже потрібно в лікувальних цілях її обробити. І зараз чоловік її буде обробляти. Дасть підкормку і обробить від фітофтори. Ось так. Там, де кріт зайшов, кропчик у нас вже виріс, там видно, вон вам, бачите, рядочок. Я зараз буду рвати ось у сусіда травичку. У мене кабанчикам нашим треба. Вже задовбали ті кабанчики, а рутик різані за травою. Не дай їм нічого, тільки трави дай. Рву своїм динозаврам трави. Ось. Тачку кидаю. Молоденька така брава. Їй ще хочеться, звісно, вони будуть кричати, як бешені ті. Дай їм і дай. Троглодіти. Нарвала повну тачку, їм, може, вже наїдяться.
Картоплю будемо обробляти вже дуйкою бензиновою, тому що вона велика, висока і тяжко ходити по рядах. Чим будемо обробляти? Просили показати. Показую, друзі. Ось такий плантатор. Цвітіння і бутонізація. Зараз воно квітує, обробляємо цим. Через п'ятнадцять днів, ну через дві недільки, будемо обробляти зав'язю. Бачите, ось така формула зав'язь. Даже і зараз можна було б обробити зав'язю. Просто у нас його тут небагато. Треба купити. А це обробимо з такою формулою цвітіння, бутонізація, і все буде добре. І е, додаємо квадрос. Обов'язково. п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Сюди в бачок вміщається дванадцять літрів, але ми будемо ставити на десять, тому що машинка сама по собі тяжка. І буде чоловік обробляти. А я піду, поки він сапу взяла, піду, поки просапаю моркву. Там трошки в мене заросла вона, та я піду її оброблю. Та й є усі по, по цьому, по, по стежці теж є травичка. Сьогодні вже оброблю. За це засапаю. Та й буду спокійна вже. Вже план я сапати, напевно, не буду в цьому році, а там буде видно, побачимо. Побачимо. Так. Ось морква, бачите, де-не-де є. Там густіше трошки, ну нічого. Все буде добре. Аби мир настав, а без моркви прожити можна. Все, усі помідорчики вже наспів, ето, нав'язали, бачите, скільки це пізні. Та так і буде. У, в мене мікада одна пізня зав'язалась. Капець, невже я в цьому році мікаду попробую? Капець. Оце вгилила. Ви подивіться. Ха. А страшнюча яка, боже милий. Ох, мікада. Йо-майо. Ну все, ось такі справи. Пішла далі я працювати, бо вже скоро потрібно вечеряти йти, ми на сумку приперлися. На цьому, друзі, все. Всім мирної, спокійної ночі. Всім добра.